Вітаю всіх із магазина «Рошен». Сьогодні вівторок і почались в «Рошен» новенькі акції, які будуть діяти з восьмого нуль сьомого по двадцять перше нуль сьоме. Акції діють у всіх фірмових магазинах «Рошен» по всій території України. Починаю з найулюбленішого. Оце цукерочки такі, вони йдуть запаковані, саме упаковка за, ну, кілограм корівки сто дев'ять сорок два. Оце все зразу для моєї мами. Дуже любить корівку, якраз класна акція. Дивіться, кілограм цукерок корівка сто дев'ять сорок два. Класна ціна, дійсно. Тут один кілограм цукерок Candy Nut, м'яка карамель з арахісом по акції. Ціна сто сімдесят два сімдесят два. Тут економія двадцять вісім відсотків, тут економія двадцять п'ять відсотків. І ось у них такі острівці з цукерочками ваговими. Так, у нас акція на джелі. Джелі, ось такі цукерки. Це мікс желейних цукерок з фруктово-ягідними смаками, лимон, апельсин, яблуко, полуниця, малина, груша. п'ятнадцять відсотків знижка, одинадцять вісімдесят вісім, сто двадцять гривень за кілограм. Тут джаміс, також п'ятнадцять відсотків знижка, ось такі яскраві гарні цукерки, мікс фруктового тофі зі смаками яблуко, вишня, апельсин та полуниця. Ціна з- по акції тринадцять дев'яносто вісім, це сто сорок гривень за кілограм. Тут у нас такі цукерки із дорогої серії, на, на них акції, мені здається, ніколи не буває. Такі, такі люкс, скажімо. Є подарункова коробка за тридцять п'ять гривень, можна запакувати цукерки, які подобаються на подарунок комусь. І тут Коко-Чоко. Акції, ось Коко-Чоко, коштують тридцять одна гривня замість тридцять шість сорок дев'ять за сто грам, це триста десять за кілограм. Комбінація кремових начинок ванільної та з ароматом яєчного лікеру. Отакі Коко-Чоко. Далі акція Ромашка. О, в акції Ромашка також. Е, п'ятнадцять відсотків знижка, солодка ціна двадцять два дев'яносто чотири, двісті тридцять гривень за кілограм. Ціна акційну, я вам кажу, акційну ціну. Далі покажу вам, з цієї сторони підемо незвичним <laughs> маневром. Шоколад молочний, ось такі батончики. Є виш-, вишневий брауні і є ось така м'яка карамель. О, мені, ну, мені цей більше подобається з горішками і карамелью. Такі от, ну, як по типу снікерс, да, батончики. чотирнадцять вісімдесят, тут п'ятдесят грам. І цей чотирнадцять вісімдесят, отакі вони продаються і в інших магазинах, не тільки фірмових. Тут топ-знижка, як завжди, на оці, е, на цей шоколад завжди є знижка чомусь на саме ось такий спешл, сорок відсотків знижка. Саме чорний шоколад спешл п'ятдесят шість відсотків какао сорок дві гривні за округлюю. І також вісімдесят відсотків какао п'ятдесят чотири двадцять п'ять, вісімдесят п'ять грам також. Є ще вісімдесят, а, п'ятдесят шість, два види його. п'ятдесят шість і вісімдесят. Нагадую, є какао, таке темне мрія, ідеально для десертів. шістдесят грам зараз коштує сімдесят п'ять двадцять п'ять. І цукерочки, які термостійкі, на сонці вони не тануть, витримують п'ятдесят градусів в жару, шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, вісімдесят грам. Далі. Лакмі по акції, так, з молочним і цілим мигдалем сорок чотири дев'яносто сім дев'яносто грам, і також з цілим лісовим горіхом сорок чотири дев'яносто сім. От дві позиції, навіть оця класна з цілим лісовим горіхом. Тут лакмі великі оці плитки шоколадні, шоколад лакмі, лакмі Біг Байт молочний, такий, ну, в синій упаковочці, двісті шістдесят грам, ціна дев'яносто вісім сімдесят сім, ого, а це велика знижка у них, гляньте, сорок вісім відсотків. За цю плитку шоколада двісті шістдесят грам, дев'яносто вісім сімдесят сім. А тут двісті дев'яносто п'ять, ось така плитка, сорок п'ять відсотків знижка з, е, цілим лісовим горіхом і начинкою. Гляньте, сто двадцять три шістдесят один, дуже класна ціна, дійсно. Це ж воно. І тут іще лакмі шоколад, тут сорок відсотків знижка, двісті тридцять п'ять грам, молочний шоко-, шоколад, начинка вафлі, двісті тридцять п'ять грам, дев'яносто вісім сімдесят сім, сорок вісім відсотків знижка, кажу сорок, отут дивлюсь, сорок вісім, це дев'яносто вісім сімдесят сім за таку велику плитку. Тут також дев'яносто вісім сімдесят сім, класна знижка, двісті шістдесят п'ять грам, оцей лакмі, шоколадно-горіхова начинка з печивом. А тут іще з тирамісу, також дев'яносто вісім сімдесят сім. Печиво та тирамісу, начинка тирамісу і печиво дев'яносто вісім сімдесят сім. Класні знижки. Є ще ось така полунична начинка, двісті сімдесят п'ять тут грам, дев'яносто вісім сімдесят сім. Арахіс і начинка також дев'яносто вісім сімдесят сім. Е, тут мигдаль та кокос, молочна начинка, але ще й мигдаль і кокос. А плитка велика двісті вісімдесят грам, ціна дев'яносто вісім сімдесят сім. Так, і зверху йдуть повтори. Гляньте, дуже класна ціна, я вам хочу сказати, сорок вісім відсотків знижка. Далі отут тортики у них, гляньте, виставили вже, я минулого разу рано прийшла, і при мені їх викладали, а це вже все повикладали, так класно виглядає. Я вам покажу, скільки зараз коштує торт київський, чотириста п'ятдесят грам, ось оцей меншого розміру київський тортик, триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. І великий торт київський п'ятсот вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Написано: рецепт перевірений часом, фундук та солодковершкове масло.
Є торти, я вже вам казала, такі, які ексклюзивно в магазинах Рошен, в інших магазинах їх немає, ось в таких упаковочках. У мене є окремий огляд на них. І минулого разу я вам показувала, з'явилась ось така новинка. Дуже класно вона виглядає. Всередині вона йде як в формі пончика. Бачите, як пончиком таким зроблена. Ну, красива форма. І ось в розрізі його показують, як він виглядає. Це торт крем-десерт, вишня, мак. Довершене поєднання ніжного вершкового мусу з додаванням зерен маку, шматочків цілої вишні та джему з вишневим смаком. Поверхня торта вкрита вишневою дзеркальною глазур'ю та задекорована рожевою крупою. Ось так це все виглядає. чотириста дев'яносто шість гривень він коштує за вісімсот грам. Класна, мені подобається упаковочка така, знаєте, яскрава, святкова. І нагадую, що мінус двадцять п'ять на всі торти та тістечка після двадцятої. От що залишилось, тут розпродають завжди всі тістечка. Їх не так і багато завозять. От бачите, вже скільки тут залишилось. Кекс «Ромова баба» є в наявності зараз сімсот шістдесят грам триста вісімдесят чотири гривні. І маленька ромова баба двісті сорок дев'ять п'ятдесят за чотириста шістдесят грам. Також вона в них з'явилась не так давно. Ось це торт «Пташине молоко» не так давно з'явився, триста п'ятдесят дев'ять гривень сорок п'ять копійок за сімсот грам. Акції на масло і на молоко незбиране, згущене немає. Далі йдемо лакмі. Ну, тут повтори йдуть оцих лакмі плиточок великих. І сюди переходимо. Рошен, топ-знижка на Київ вечірній по п'ятдесят відсотків. Е, менша упаковка сто сімдесят шість грам за ціною сто сімдесят чотири вісімдесят два. І велика упаковка триста п'ятдесят два грами, Київ вечірній двісті сорок дев'ять сорок сім. Ось так в розрізі ця цукерочка виглядає. Далі знову ці батончики повтори йдуть. І стріла подільська двісті грам, ціна сто вісімдесят сім сорок. Мені подобається ця упаковочка для подарунка, така класна, да, кругленька, гарно виглядає. двісті грам, сто вісімдесят сім сорок. О, тепер акція то була на вишнева минулого разу. Ось ці цукерки, які йдуть з алкоголем. Бренді лікер, тут сто п'ятдесят грам всередині. Цукерочки бренді, п'ять і три алкоголю в ньому, <laughs> сімдесят дев'ять п'ятдесят два за сто п'ятдесят грам. Далі ром, ось тут ром в цукерочках всередині, а скільки тут також п'ять і три алкоголю, сімдесят дев'ять п'ятдесят два. І віскі лікер, то бренді лікер, віскі лікер сто п'ятдесят грам, також сімдесят дев'ять п'ятдесят два і також п'ять і три. Найбільше алкоголю ось цих вишневих п'ять і чотири. <laughs> Так, тут повтори йдуть зверху.
І далі переходжу ось в такий зал. Тут як дву, дві, два зали в цій, саме в цьому магазині Рошен. Ямі-гамі, новинки я вам показувала. Ось такі є цукерочки у них зараз, маршмеллоу, які можна як барбекю піджарювати на барбекю. І ось такі новинки також у них по тридцять два дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять грам. Ямі-джамі, такі фла-, флафі і тенні тіні біц, такі дрібненькі, гляньте, які гарні. А ось оці для барбекю двісті грам вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять. Тут знижка, топ-знижка сорок п'ять відсотків на всі ямі-гамі. Вони коштують вісімнадцять гривень дванадцять копійок за сімдесят грам. Багато видів, я їх не буду перераховувати. Дуже-дуже тут бананчики ці смачно виглядають, кавунчики, все є. І також, е, упаковки тут більшого ці сто шістдесят п'ять грам, два види, по тридцять дев'ять сорок чотири. Ці по сорок п'ять відсотків знижка, гляньте на всі ямі-гамі. Стріла йдуть повтори. Так, тут акція на бісквіти в асортименті шістдесят три сімдесят. Є бісквіт празький, тут тістечка триста грам, бісквітні тістечка зі смаком шоколаду триста грам шістдесят три сімдесят. Далі бісквітні тістечка зі смаком згущеного молока за такою ж ціною і п'яна вишня. Тістечка вишня крем шістдесят три сімдесят, триста грам. І внизу йдуть повтори. Печиво му-, мультикейк. Мультикейк в асортименті. Ціна двадцять вісім сімдесят сім, п'ятнадцять відсотків знижка, тут по сто вісімдесят грам. Так, є такий, як кокос, всі види, всі від-, види му-, мультикейк сто вісімдесят грам за двадцять вісім сімдесят сім. О, сезонна пропозиція, дивіться, кавуни, які поприходили. Ось такі мармелад, кавунові скибочки. Ой, які гарні, слухайте. Вони так зроблені. Це у вас начебто новинка, да? Ось ці кавунові скибочки.
Ну, це сезонно, воно кожен рік в літній період з'являється.
Ага. Так класно зроблені, дійсно, як кавун виглядає. Дуже красива робота. Гляньте, супер. І тут вам їх зразу, ну, можна, можна там взяти, скільки вам потрібно, а тут вже зважили, і ви можете брати от коробочку цю. Да? Сезонна пропозиція вісімдесят вісім шістдесят дев'ять, от така коробочка виходить. Знову йде Київ вечірній повтори. Тут вафлі. Вафлі від Рошен, е, двісті шістнадцять грам, мигдаль тридцять чотири сімнадцять, ого, сорок відсотків знижка, лимончик, це лимончик дуже смачненька, тридцять чотири сімнадцять також є какао-молоко. Вони всі по двісті шістнадцять грам і всі по тридцять чотири сімнадцять. Горіх, шоколад і просто молочна. Далі канафелло зверху стоять. Канафелло всі в асортименті йдуть по акції зі знижкою двадцять вісім відсотків. Ціна на канафелло двадцять чотири тридцять сім, вони всі по сто сорок грам. Є з кокосовою начинкою, з горіховою, з начинкою крем-какао і молочна начинка. Так, отака ще жовтенька зверху, з ванільною начинкою, також двадцять чотири тридцять сім.
Далі лавіта печиво. Написано суперзнижка тридцять відсотків. В асортименті двадцять дев'ять гривень нуль одна копійка. <laughs> Так, значить, лавіта по сто п'ятдесят два грами є, е, з лимоном, з кокосом, з какао. І там повтори зверху за ціною двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят два грами. Тут ці мультикейки просто розкладені по різним коробочкам. Чотири види, ось така полуничка є мультикейк, лимон крем, є какао мультикейк, є молочний в синій упаковці і ось такий кокос крем. І далі ось такі ще вафлі, е, так, крекер називається. Це називається крекер, вони такі більш хрусткі і товсті. Так, значить, крекери ці молочно-ванільна начинка двісті тридцять п'ять грам за тридцять чотири тридцять два. Також шоколадна начинка за такою ж ціною тридцять чотири тридцять два. І начинка какао-горіх тридцять чотири тридцять два за двісті тридцять п'ять грам. Я вам бісквіти показала ось оці зверху, празький, золотий ключик і п'янка вишня шістдесят три сімдесят. Тут сезонна пропозиція, і подивимось, на що акція на цьому тиж-, на ці два тижні. Апельсинові та лимонні дольки, п'ятнадцять відсотків знижка, шістнадцять п'ятдесят три замість дев'ятнадцять сорок п'ять. Тут вони біля кавунових цих дольок, ось вони, бачите, по акції. Є сезонна пропозиція, позначка і є завжди позначка, що п'ятнадцять відсотків знижка. Мені глядачі всі рекомендували спробувати цей зефір грушевий. Він дійсно смачний, я спробувала з великим задоволенням. Так, і тут у нас, щоб я нічого не, не пропустила, джелі я показала, ромашку показала, солодка ціна. А, тут просто акційні змі-, ну, зібрані джаміс і кокочоку в цьому залі. Просто ось чотири види акційних цукерочок. На цьому я свій огляд з магазину «Рошен» буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!